Часто чуємо фразу «Заговори, щоб я тебе побачив». А як щодо «напиши»? Українська орфографія також приховує в собі безліч особливостей. Сьогодні розберемо підступні і підводні камені в таких словах: віч-навіч, тет-а-тет, сам на сам, сама самотою та на самоті. Ми віддалено пам'ятаємо ще десь там зі школи, що всі однакові чи подібні слова пишуться через дефіс. Але в нашому випадку цьому правилу підпорядковуються лише віч-навіч та тет-а-тет. Керівник викликав мене в кабінет поговорити віч-навіч, президенти Володимир Зеленський і Джо Байден провели зустріч тет-а-тет. Історія із абсолютно однаковим забудовою та значенням словом «сам на сам» зовсім інша. Ми його пишемо окремо. Україна не залишилася сам на сам у боротьбі проти ворога. Цю особливість раджу запам'ятати асоціативно. Коли ми самі, то й відокремлюємося від інших. Отже, і слова, що мають у своїй будові частинку «сам», теж пишуться окремо. Такому ж народному правилу підпорядковуються слова «сама самотою» та «на самоті». На самоті думається вільніше, у світ фантазій помандрую сама самотою. Отож, запам'ятовуємо: віч-навіч, тет-а-тет через дефіс, а сам на сам, сама самотою та на самоті окремо. Будьмо грамотними, тримайте мовний фронт і пам'ятайте, що у вивченні української мови ви точно не залишитеся самі самотою.